Коли огляд на стан сп'яніння є законним? Насамперед потрібно знати, що працівники поліції при огляді водія на стан сп'яніння керуються вимогами статті 266 Кодексу про адмінправопорушення та двома нормативними актами. ПЕРШИЙ – це постанова Кабміну номер 1103 від 17 грудня 2008 року, і другий – інструкція про порядок виявлення у водіїв ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, затверджена спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я від 9 листопада 2015 року. І саме на виявленні оцих от фактів порушення поліцейськими встановленого законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння і будується весь захист водіїв у судах. Зараз розберемо, чи відповідала законна вимога, щоб мій клієнт пройшов огляд на стан наркотичного сп'яніння. Підкреслюю, що роблю цей детальний розбір, щоб ви були юридично обізнаними і грамотними. А в кінці також поділюся і добіркою практичних порад. Виходячи з вимог постанови Кабміну та спільного наказу МВС та МОЗ, працівники поліції можуть вимагати від водіїв проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння не на свій власний розсуд або смак, а виключно при виявленні у водія ознак сп'яніння, які перелічені в інструкції. От такими ознаками, як для алкогольного сп'яніння, є запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя та поведінка водія, яка не відповідає обстановці. Ознаками наркотичного сп'яніння є ті ж самі ознаки, крім запаху алкоголю з порожнини роту, а також звужені чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, сповільненість або навпаки підвищена жвавість чи рухливість ходи, мови, почервоніння обличчя або неприродна блідість. Але тут теж є підводні каміння. Як бачимо, навіть ці ознаки, крім такої як запах алкоголю, є дуже загальними, абстрактними та можуть тлумачитися просто довільно. Зокрема, інструкція не конкретизує, якою саме є поведінка водія, щоб вона не відповідала обстановці. А блідість або почервоніння обличчя, розширені чи звужені зіниці можуть бути взагалі природними особливостями конкретної людини або втомленості.